Слава Україні! Починаємо новий інформаційний день разом із Першим Подільським. 5 серпня, вівторок. Харківщина під прицілом ворога. Є загиблі. 15 тисяч доларів за продовження інвалідності. Такі розцінки у столиці. Про це та інше детальніше розповім у випуску. Маємо 5 хвилин на головне. Ворог масовано обстріляв Лозову на Харківщині в ніч на 5 серпня. Попередньо місто атакували 33 безпілотники. Під прицілом опинилася залізнична станція, виникло займання. На жаль, загинув 55-річний чоловік, черговий механік одного із підрозділів. Окрім цього, постраждали 10 людей. Серед них 4 залізничники. Вони госпіталізовані у стані легкої та середньої важкості. Ще 5 людей, зокрема двоє дітей, 13-річний хлопець і 13-річна дівчинка, зазнали гострої реакції на стрес. Один чоловік отримав поранення склом. 15 тисяч доларів за продовження термінів групи інвалідності у столиці затримали чоловіка, який у такий спосіб заробляв на життя. За інформацією правоохоронців, киянину, у якого група інвалідності спливає вже цього місяця, чоловік пообіцяв допомогти з її продовженням. Для цього необхідно було укласти декларацію з певним лікарем, який направить на медико-соціальну експертизу, де дадуть потрібний висновок та продовжать групу інвалідності. Це дасть змогу отримати офіційну відстрочку від мобілізації та на законних підставах виїхати з країни. Підозрюваний намагався бути дуже обережним і працював виключно із клієнтами, яких рекомендували знайомі. Після отримання грошей його затримали. Тепер йому загрожує до 9 років тюрми. Ще один траурний кортеж прямує у Кам'янецьку громаду. Сьогодні, 5 серпня, додому на щиті повертається відважний воїн Артем Бельський. На жаль, його життя обірвалося 26 липня у бою з окупантами. У громаді просять гідно зустріти свого героя. З 10:00 зустрічають кортеж на зупинці «Цемзавод», далі проспект Грушевського, ринок, вулиця князів Коріатовичів до будинку офіцерів. З 10:30 до 11:30 відбудеться церемонія прощання. О 12:30 поховають героя на алеї слави міського кладовища. Вічна пам'ять герою, щирі співчуття рідним. ДБР затримало на гарячому правоохоронця Хмельниччини, який замість повернення боргу запропонував позичальнику оформити групу інвалідності. Правоохоронець розслідував провадження, у якому підприємець був потерпілим. У ході спілкування між чоловіками виникли товариські взаємини, тож посадовець вирішив позичити у нього 6 тисяч доларів.
Проте, коли мова зайшла про повернення коштів, боржник запропонував підприємцю замість грошей владнати питання з його мобілізацією, щоправда, із доплатою. Загалом, як зазначив правоохоронець, оформлення третьої групи інвалідності довічно нині вартує близько 14 тисяч доларів США. 4 серпня 2025 року правоохоронця затримали на гарячому під час передачі частини оплати у сумі 4 тисячі доларів США. За добу до підрозділів Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області надійшло 820 повідомлень про події та правопорушення, з них 145 кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено 93 адміністративних протоколи, з них 14 за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано 15 ДТП без травмованих. Оператори лінії 102 прийняли та опрацювали 755 дзвінків від мешканців області. 5 серпня на Хмельниччині прогнозують спеку, зокрема температура повітря прогріється до 20 градусів, 29, перепрошую, градусів тепла. Опадів не передбачається, тож насолоджуємось літом. Наразі це вся інформація, якою встигаю поділитися із вами на офіційних сторінках телеканалу. Для вас завжди свіжа порція подій та анонсів. Тож приєднуйтеся, аби не прогавити нічого важливого. Ми ж зустрінемось з вами у наступному випуску «5 хвилин на головне».